кажуть, що найважливіше питання чи існує Бог. Я вважаю, що найважливіше питання, чи знаю я Бога, який існує, чи знаю я про нього, чи знаю я його особисто. Бог відкривається людям через Біблію, головне вивчення в житті пізнання творця. Це спонукає нас думати про рай наділяє терпінням, перетворює наші мотиви, зростає наша впевненість у Бозі і збільшується наш вплив. Це найважливіша тема для вивчення, адже Бог головна особистість у всесвіті. Знайтися більше про Господа Бога і наблистися до нашого творця. В ефірі доктор Девід Джеремаїя. Святість це одна з головних якостей Бога. Є кілька причин, чому вона на першому місці. У писанні слово святий зустрічається частіше за інших божественних атрибутів. Його сильна рука являє його міць, його всевіючі очі являють його знання, його вічне серце являє його нескінченне буття. А коли ми бачимо його таким, яким він є, краса його святості полонить наше серце. Сьогодні продовжуючи цикл, Бог якого ти не пізнав, ми будемо вивчати. Тему святості, а потім згадаємо кілька біблійних персонажів, які особисто пізнали, що таке святість Бога. Сьогодні ми можемо відкрити для себе засвоєну ними мудрість і застосувати її в своєму житті. Дивіться новий випуск передачі Поворотний момент. Бог наповнений любов'ю, але ангели не співають, люблячий, люблячий. Бог це знає, але в Біблії не сказано, що на небі співають все знаючи, все знаючи, все знаючи». Немає меж його державі і могутності, але в книзі «Откровання» немає гімну владний, владний, владний. Небесне воїнство кричить святий, святий, святий у писанні слово святий зустрічається частіше за інших божественних атрибутів. Часто Господа називають святим Ізраїлю або святим Богом. Біблія говорить, що Бог святий. Що ж це означає? Це слово має два значення: по перше, Бог святий, тому що він відокремлений від світу. Відокремленість – слово рідкісне, але влучне. Біблія говорить, що Бог відокремлений від усього і від усіх. Осія доносить це так. А я, Бог, не людина, серед тебе святий. у кількох місцях писання ми читаємо витяги з таким початком: Бог не людина, щоб. Зустрічаємо це багаторазово. Святі писання вчать нас. Ми повинні завжди сприймати Бога не як простого смертного, але як Бога, відокремленого від нас. У всьому всесвіті він єдина нестворена особистість, бо він її творець. Він відокремлений від творіння він над ними. він нескінченно унікальний, тому що таких, як він, немає. немає нікого, хто може зрівнятися з Богом, перш ніж з'явилося все, був Бог. Він завжди був і він завжди буде. Ніколи не було часу, коли він перестав бути, і ніколи не буде часу, коли він перестане бути собою. У всесвіті він виняткова особистість. Це святий Бог. Бог святий, бо він безгрішний. Святість Бога вказує на його абсолютну чистоту. У першому Івана 1, 5 говориться: і ось благовістя, яке ми чули від нього, і сповіщаємо вам. Бог є світло і немає в ньому ніякої темряви. Якщо вас запитають. Біблія говорить, що Бог святий. Що тут мається на увазі? можна дати одну з цих відповідей. Це означає, що він винятковий, не схожий на творіння, бо початок всього життя в ньому, і він абсолютно досконалий на Бога не плямочки гріха, і він ніколи не згрішить, бо він святий. У Біблії є опис людей, які зустрічалися з Богом і пізнали його святість. Дуже корисно запитати самих себе, що б я зробив, якби зараз побачив Бога в моїй кімнаті. якби зустрівся зі святим Богом у Біблії багато історій про царів, жебраків, пророків, публічних жінок, солдатів, малодушних, купців і злодіїв, коли у них на шляху з'являється. Бог, зверніть увагу. Майже всі вони реагували однаково. Вони тремтіли, падали ниць від страху, хтось втрачав дар мови. А ті, хто міг говорити, висловлювали вітше, і вони були переконані, що помруть. Зробимо невелику, але цікаву подорож. Мені подобаються ці історії. Я розповім вам про героїв Біблії, які пізнали святість Бога. Поговоримо про Моїсея. Неможливо побачити повне явище Божої слави і не розповісти про неї. Бог дозволив Моїсею знайти скромний досвід. Давайте прочитаємо даний епізод життя Моїсея не дуже відомий. І сказав Господь Моїсею те, про що ти говориш, я зроблю. І потім сказав він: обличчя мого не можна тобі побачити, тому що людина не може бачити мене і залишитися в живих. і сказав Господь, Ось місце у мене стань на цій скелі. Коли ж буде проходити слава моя, я поставлю тебе в розколені скелі. І покрию тебе рукою моєю, доки не пройду. І коли зніму руку, ти побачиш мене позаду, але це моє не будеш бачити. Незрозуміло, чому Мойсею було заборонено побачити обличчя Господа. Він тільки краєм ока побачив славу Бога позаду. Це сталося, коли пророк, згідно з Біблею, зійшов з гори Синай і воз'єднався з учнями Всевишнього. І побачив Моїсе, Аарон і всі сини Ізраїлеві, і ось. Обличчя його сяє і боялися підійти до нього. Його обличчя блищало святим світлом так, що довелося носити покривало, коли він спілкувався з людьми. Обличчя Мойсея сяяло відображенням слави і святості Бога. Ось що пережив Мойсей. у старому завіті. Ми зустрічаємо людину на ім'я Йов. Йов був праведним і найзаможнішим у своєму поколінні. Ви знаєте його історію за кілька днів він витратив всі гроші і втратив здоров'я. Сатана влаштував різанину і падіння будинку. Так загинули його діти. Я завжди посилаю людей до книги Йова. Якщо день поганий, почитайте пару перших глав Йова. Вже точно вам стане легше. У 31-му розділі книги Бог приходить до Йова і виявляє себе йому. Творець відкриває йому світоустрій, показуючи чудеса геології, метеорології, океанографії, астрономії та зоології. Йов був вражений світлом грандіозної пишності слави Бога. Ось як страждалець відповідає на бачення святості Бога в 39-му розділі. Ось я нікчемний, що буду я відповідати тобі. Руку мою кладу на, а мої. Знаю, що ти все можеш, і що намір твій не може бути зупинено. Я чув про тебе слухом вуха, тепер же очі мої бачать тебе. Тому я зрікаюся і каюся в праху і попелі. Коли ми переживаємо Божу славу, ось що потрібно робити покласти долоню на губи. Щоб не сказати дурне, не сказати дурне. Найвідоміша зустріч зі святим Богом відбулася в житті Ісаїї. Пророк прийшов помолитися в храм, і під час видіння, випросив у Творця, куди йти. що робити, коли цар, який сидів на престолі 52 роки, помирає? Що буде далі, коли він прийшов в храм в день онний, він не був готовий побачити таке. Читаємо шосту главу Ісаї у рік смерті царя Озії бачив я Господа, що сидить на престолі високому і звеличеному, і подол різ його наповнювали весь храм. Навколо нього стояв. Ли серафими. у кожного з них по шість крил. Двома закривав кожен обличчя своє, і двома закривав ноги свої, і двома літав. І волали вони один до одного і говорили: свят. Свят, свят Господь, воїнств! Вся земля сповнена слави його, і похитнулися верхи воріт від голосу, і будинки наповнилися курінням. І сказав: Я горе мені, загинув я, бо я людина з нечистими устами, і живу серед народу також з нечистими устами, і очі мої бачили царя Господа воїнств. Тоді прилетів до мене один серафимів, і в руці у нього палаюче вугілля, яке він узяв кліщами з жертовника і торкнувся вуз мої їх і сказав: ось це торкнулося вуз твоїх і беззаконня твоє віддалене від тебе, і гріх твій очищений. і почув я голос Господа, що говорив: кого мені послати, і хто піде для нас. І ось я сказав: ось я, пішли мене. Ісая прийшов до храму оплакувати смерть царя. Він отримав видіння про небесного царя. Носії стародавнього івриту не виділяли слова, як ми сьогодні з вами. У них не було комп'ютеру. Щоб змінити шрифт або колір букв, як це я роблю часом на слайдах. У них не було курсиву, підкреслення та жирного шрифту. Щоб підкреслити думку, вони повторювали слова. Ісус часто вимовляє. істинно. Істинно кажу вам, він мав на увазі підкресліть це, адже це важливо. тут напівжирний шрифт? Ось як усно підкреслюю, дуже і дуже важливе. Дуже рідко ми бачимо три повторення. В Біблії є три повторення лише одного атрибуту Бога. Коли Ісая був у храмі і бачив високого і піднесеного Господа, ангели кричали: Святий, святий, святий Господь воїнств! Вся земля сповнена слави його. Ісая був вражений. Біблія говорить, що він побачив себе таким, яким він є. Павло, як Іов, Моїсей та Ісая, пізнав святість. Пам'ятайте його поїздку в Дамаск. Раптово його осяло небесне світло яскравіше полуденного сонця і звалив його на землю. Коли він пережив святість Господа, він осліп, ніби його очі спалило нескінченне сяйво Спасителя, що сидить на троні. Його духовні і фізичні очі відкрилися і змінилося життя. Переживши це, Савл Старца став апостолом Павлом. Останній приклад це Йоанн. Книга «Откровення», як ви знаєте, була написана апостолом Іоанном. Апокаліпсис малює нам мабуть найвиразніший образ. Бога, якби він прийшов до нас, і явив себе. Вивчайте першу главу откровення, коли Богослов подивився на небо. Він побачив Господа на троні, волосся його були сліпуче білим, його очі полум'я вогняне, його голос, подібний звуку водоспаду, і лик його осяянемо в немов сонце в зениті. З вуз його виходив двосічний меч. Іоанн сказав: і коли я побачив його, то упав до Ніг його як мертвий зустріч зі святістю Бога. Якби ви і я пережили те, що пережили ці п'ять праведників, то ми повелися також. Ми б поклали долоні на вуста, впали б ниць і сказали б, горе мені, бо мені кінець. Коли бачиш святість Бога, вона неймовірним чином впливає на тебе. Нам це відомо. Бути може з цієї причини, ми побоємося досліджувати цю тему. Як на мене впливає святість Бога? Чи потрібно її просто-напросто завантажити в диск моєї пам'яті? Хтось запитає про неї, і я відповім: все цим не обмежується. Я допоможу вам розгадати цю складну загадку. Який головний висновок потрібно зробити, коли мова заходить про святість Бога? Поговоримо про наближення до Бога. Наближайтеся коли до Творця, і ви побачите своє серце у світлі Божої святості. Нещодавно я перечитав книгу, до якої давно не торкався. білі Грем як народитися знову? Грем розповідає про день, коли у нього взяли інтерв'ю у будинку знаючи, що запис покажуть по загальнонаціональному телебаченню, його дружина Рут зробила генеральне прибирання. Вона пропили підмила і навела порядок в будинку, а потім зайшла в вітальню з гребнем в руці. Коли знімальна група прийшла з освітленнями камерами, Рут була впевнена, що у вітальні ідеальний порядок. Білі пише, ведучи передачі, і ми були в кімнаті. Телевізійники включили Софіти. Ми побачили павутину і пил там, де не бачили її ніколи. Його дружина Руд зауважила у вітальні висіли пилові павутинки, яких при звичайному освітленні не було видно. Сенс тут ось у чому Ми ж думаємо. Що в нашому житті все в порядку, але коли ми бачимо себе в світлі Божої святості, ми помічаємо опавитину і пил. Ось стандарт моральності: цілковита, досконала, незаплямована святість Бога. Той, хто позбавляється святості, ніколи не буде гідне спілкування зі святим Богом. Ось чому Ісусу належало прийти в світ. У нас ніколи не було святості для пізнання Бога, Необхідно було прийняти святість від Божого сина. Наступний пункт роз'єднаність між Богом і людством можна зрозуміти по-справжньому. Так, дякуйте Господу, пізнайте, що через смерть Ісуса ви знайшли святість Бога ми до кінця і не розуміємо все, що сталося на хресті Голгофи, але будемо цінувати його більше, коли осягнемо святість Бога. Христос! Прийшов у світ як Божий безгрішний єдинородний син і прожив безгрішне, досконале життя. Його життя відображало святість неба. Коли він йшов на хрест, він сходив до нього як непорочний агнець божий. Він ніколи не грішив жодного разу. Він пішов на хрест, він помер і увібрав той день себе всі гріхи світу і віддав своє життя, щоб цілком і повністю понести покарання за гріх. Тільки Ісус був здатний це зробити, бо з усіх живих він єдина безгрішна особистість. Біблія говорить, коли Бог отець подивився з небес на свого сина, що висить між двох розбійників, що несе на собі гріх усього світу, то він відвернувся, бо не міг бачити мерзенне беззаконня всього людства, що впало на його сина. На Христі Ісус закричав. Ісус волав, Боже мій, Боже мій. Чому ти мене залишив? Я уявляю собі відповідь Отця такою: моя святість така велика, і стандарти праведності такі високі, що я не можу дивитися на власного сина. Ні. Сам по собі він безгрішний, але несе гріх світу на собі. Моя праведність і святість вимагають, щоб я відвернувся відвернувся від тебе. Хрест Ісуса Христа це найбільша картина святості Господа Бога у ті години, коли Ісус ніс покарання за наш гріх. Сталося одне диво, коли його зняли з Христа, і він воскрес. Він узяв свою святість і зіткав її в незримий одяг. Він. Пропонує цей одяг святості своєї кожному, хто повірить в нього, і прийме як Спасителя. Якщо ви вірите в Ісуса, то ви ходите в одязі святості Христа. Коли Бог Отець дивиться на нас, то, хоча ми і грішимо, він бачить цей одяг святість благословенного Спасителя, який поніс покарання за наш гріх на хресті Голгофи. Тому ми приходимо до нього в молитві. А як ми молимося, в ім'я Ісуса. Саме так ми отримуємо право увійти в святе місце туди, де Бог. все це завдяки смерті Ісуса Христа. Зберігаючи в пам'яті даний образ, бачачи себе в світлі Божої святості, завдяки його за хрест і розуміючи, що він вираз Божої святості, переходимо до третьої істини: благоговійте перед Господом. Ви знали, що перше записане в Біблії славослів'я це пісня Моїсея. Цитувати, хто як ти, Господи, між богами? Хто як ти, величній святістю, високоповажний хвалами, творець чудес? Біблія переконує нас, що святість Бога красива, творець кличе нас поклонятися йому в красі і його святості. У 16 розділі Хронік написано: Поклоніться Господу в красі Його святості. Псалом 28,2. віддайте Господу хвалу, рівно велику імені його, вклоніться йому низько у святім вбрані. Псалом 95,9. Схиліться перед Господом священних шатах, тремтить перед ним вся земля. Богослов Серен Кіркегор нарікав у нас потворене сприйняття літургії. Ми невірно уявляємо нашу роль, думаючи, що парафіяни, які поклоняються, це публіка, пастори, актори, а Бог це суфлер. Насправді, парафіяни це актори, пастор суфлер. А публіка це Бог. Збираючись на богослужіння, ми беремо участь в драмі. Де є відповідні ролі проповідь, спів, молитва, пожертвування, хрещення, прийняття причастя, все це, щоб догодити одній особистості, всемогутньому Богу, в кінці драми важливо лише одне: чи аплодував нам Бог? Ми поклоняємося в красі Його святості. Артуро Тосканіні блискуче диригував оркестром, який виконав п'яту симфонію Бетховена. Зал піднявся, почав аплодувати і кричати Браво! Диригент люто замахав руками залу, щоб заспокоївся. Повернувся тоді до оркестру і сказав «Ви ніщо!». Показав на себе і крикнув і я ніщо а потім вигукнив: А Бетховен, це все. все, все, все. поклоняючись Богу, ми повинні говорити Бог. Це все. Все. все, все. Якщо цього не робити, то поклоніння позбавляє сенсу. Все ніколи не будемо забувати суті поклоніння. У центрі не проповідник, не хористи і не музиканти оркестру. У центрі Бог Всемогутній, ми граємо для нього поговоримо про практичну сторону. Ми бачимо себе у світлі Божої святості, знаємо, що хрест це вираз Його святості. Ми поклоняємося Богу в красі святості Його, а тепер потрібно вчитися жити свято. Бог хоче, щоб ми жили свято. Біблія говорить, що Бог створив нас і закликав для цієї мети. Нас обрали для святого життя. Отець обрав нас в Ісусі до заснування світу, щоб ми були святі дум Господа, щоб ми росли в святості. Нам заповідано бути святими. Написано, але за прикладом покликав вас святого, і самі будьте святі у вчинках своїх, бо написано: будьте святі, бо я святий. Неможливо стати святим як Бог, неможливо зрівнятися з досконалістю святого Бога, але і не можна відмовлятися нам рости в святості. Друзі, давайте зізнаємося, всіх нас це лякає і лякає, тому що ми не бачимо. Мо себе святими, більшість з нас, включаючи вашого пастора, але ось що я знаю і яку перевагу маю у нашій долі. Завжди є вибір, є правильний вибір і неправильний вибір. Ми вибираємо кожен день. ви робите вибір щодня, День за днем. Ви стикаєтеся з дилемою. Чинити правильно іншими словами свято або ж чинити погано, тому що так мені зручніше. Хіба ми не забуваємо, що зроблений вибір принесе свої плоди? Наш вибір на користь святості принесе святі результати. Це допомагає зробити новий вибір, і він буде на користь святості. Коли ми робимо його вигідний вибір, тобто ми будемо відчувати себе краще або чогось досягнемо на обраному шляху, то і тут пожнемо плоди. Що робити, коли Біблія закликає до святості? Кожен день ми стикаємося з випробуваннями і роздоріжжями. Щодня моліться Боже, коли я на розвилці, допоможи вибрати святий шлях, допоможи встати на правильну стезю, допоможи не догодити всилки роздуму і мирського себелюбства не піти цим шляхом. Бо якщо піду по ньому, то хлібну горя і я. І інші люди разом зі мною ми покликані жити свято. Закінчимо проповідь найяскравішою під темою циклу. Вона називається очікування. Ось чим я хочу поділитися: друзі, з нетерпінням чекайте дня, коли ви станете таким же святим, як святий Господь Бог. Одного разу ми, християни, будемо такими ж святими, як святий Бог Давайте подивимося перше Івана. «Дивіться, яку любов дав нам батько, щоб нам називатися і бути дітьми Божими. Світ тому не знає, нащо не пізнав його кохані. Ми тепер діти Божі, але ще не відкрилося, що будемо. Знаємо тільки, що коли відкриється, будемо подібні йому, тому що побачимо його, як він є. І кожен, хто має всю надію на нього, очищає себе так, як він очистить нас. Одного разу, скоро Бог торкнеться нас, Він доторкнеться до вас і доторкнеться до мене. Гріх кане в небуття, і ми станемо святими, як Ісус. Біблія говорить, що знайшовши святість, ми звертаюся і до чоловіків станемо миловидними. Святість це Божа краса. Наділивши нас святістю, Він зробить всіх прекрасними. Амінь. Брати, бути миловидними перед Господом це нормально. Всю вічність ми будемо поклонятися Господу. Откровення 4,8. вторить Ісаїм, свят, свят, свят Господь, Бог Вседержитель, який був і є. І гряде божа святість. І ось питання, що зараз стоїть у вас на шляху, і заважає прийти Богу як Спасителю. Він хоче, щоб ви увійшли в рай. Бог любить вас. Він любить вас. Бог зробив все можливе, щоб відкрити вам двері в небо, але вам потрібно прийняти рішення. Якщо ви не вірите в Ісуса Христа, хочу задати вам питання, що утримує вас зробити Ісуса Христа паном вашої долі. Він хоче керувати вашим життям. Дозвольте йому це зробити. Робити, відкрити йому свої душі, зробіть це зараз. Дякую, що були зі мною сьогодні на програмі Поворотний момент. Чим більше ми вивчаємо слово Боже, тим більше розуміємо, що наш Бог хоче особистих стосунків з кожним із нас. Якщо ви хочете розпочати з ним такі стосунки, перший крок покаятися у своїх гріхах і попросити Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем. Коли ви приймете це рішення прийняти безоплатний Божий дар спасіння почнеться ваш шлях з Богом як нового творіння у Христі. Якщо сьогодні ви зробили крок віри, заохочую вас поділитися своїм рішенням з іншими християнами в надійному служінні або помісній церкві і продовжувати рости в знайденій вірі. Нехай Бог. Благословить вас, коли ви почнете ходити із ним. З нетерпінням чекаю нової зустрічі з вами на програмі Поворотний момент.